Вчора я вам показувала, як отримали посилочку з Агромаркета. Зараз я хочу її розкрити, вам показати. У нас тут шумно, вибачайте. Так, гарно так запаковано все. Це я виписала колоновидні дерева. Нам потрібно буде досадити колоновидні, я показувала вчора вам там спереді. У нас старі дерева були вже такі не плодоносили, ми їх зрубали, спиляли, вони нам не потрібні. І ось що виписала я: слива колоновидна Оскар Плюс. Такого бордового кольору, дуже смачна, мені пояснила менеджер, що дуже смачна, дуже гарна слива. І тут дві сливи, вони потрібно садити поряд їх, щоб одна другій була як запилювачі. Тут коренева система відкрита, але вона запакована, волога така, і запакована у харчову плівку. Волога, гарна, саджанець, гарний такий. Коли будемо садити, потрібно буде садити так, щоб оцю місце привоя, щоб де робилася прищепа, щоб ми її не занурювали. Це в нас слива колоновидна одна. Так, що у нас тут далі? Тут так все припаковано, що ага. Дуже все так, щоб нічого не зрушилось. Це в нас груша. Груша колоновидна, Кармен, осінній сорт, середній термін дозрівання. Ось така вона невеличка. Вона дає за рік великий приріст і буде рости в нас не більше 2,5 метрів. Ось така груша Кармен. Мені пояснили, що вона така солодка, як мед, і такого вона якогось темно-рожевого кольору. Отакого. Дуже-дуже смачна і дуже соковита. Ось це в нас друге деревце. Далі. Це вже ми не першу посилочку від них отримуємо і дуже задоволені, тому що вони роблять добросовісно. Це теж груша. Груша колоновидна медова, вона такого медового кольору. Ось така вона цікава, вона колоновидна, але ось дивіться, яка вона <laughs> цікавої форми. І теж садити, не занурюючи у це місце, де робилася прищепа.
І ще одна слива, така світло, такого рожевого кольору, дуже-дуже-дуже гарна вона на колір. І я дивилася там відео, така вона в розрізі, така, знаєте, якогось жовтуватого кольору, з рожевим відтінком і така соковита. Мені пояснили, що це дуже гарна така слива колоновидна, Мірабела ексклюзив. І сливи потрібно садити десь на одній площадці, щоб вони були недалеко одна від одної, для того, щоб запилялись одна від одної. Сливам обов'язково потрібна пара. Так, прийшла мені цибулька, голландська цибулька. Голландська цибулька сіянка, жовтий штур. Це я заберу у будинок, і я минулого року показувала, як я цибульку вже зараз потрібно висипати в якусь емальовану, бажану таку металеву, алюмінієву, металеву якусь мисочку і поставити чи на котел, чи де у вас тепле місце, щоб у вас чи грубку хто топить, щоб цибулька прогрілась, тоді вона не піде в стрілку. Чи то голландська цибулька, чи наші сорти, обов'язково потрібно прогрівати. І ще цибулька, всього я виписала 1 кілограм, тому що нам більше не потрібно. І це жовтий рання цибулька, це вулкан. Вона така довгастої форми. Забираю і висиплю її, і буде вона в нас прогрівати. Що далі? Далі я виписала фітоспорин. Фітоспорин я як буду розводити, я вам покажу. Я думаю, що більшість знає, як розводиться. Оце цей пакетик розводиться на десь пів літра води, це як маточний розчин, а потім розводити його краще в літровій банці, чимось заклеїти, щоб вона була темна, я потім покажу. І гарний для боротьби з бур'янами, теж мені поклали пермаклід ліквід. Для боротьби з бур'янами ось така гарний засіб такий. Він працює ідеально тільки на бур'янах, на рослинки не впливає. Так.
І ось коробочка, і в коробочці укорінювач. Оцей укорінювач для дерев. Він на 20 літрів води розчиняється. Навіть на 40 літрів води розчиняється на наші деревця, якраз по відру води теплої розчиняється. І ну, вже трішечки злякалась, думаю, де ж це кущик дівся. І оце цей манесенький, гарнесенький кущик. Це ми посадимо тут, де в нас качелька. Був, затіняв горіх, а тепер немає нічого, ми посадимо цей кущик. Цей кущик називається, я вам скажу, клен. Клен такий пальмовидний, японський клен. Він такого помаранчево-червоного кольору. Сам кущик, будуть листочки на ньому, і він буде прикрашати нам. І виростає він великий, і буде нам і тінню біля качельки. В ньому закрита коренева система, але така сумнівна дуже. Будемо сподіватися, що приживеться, тому що якось так не схоже на них. Подивимося, клен віяловий, да, веєрний клен віяловий, Фенікс називається. От, і росте він такий до 3 метрів висотою. Так що подивимось. Вже я бачу, що потрібно ось його зрізати. Я прямо відразу відрізаю, де ось такі підсушені. От так. Ось такий він у нас буде. Висадимо, чимось його обкладемо, обв'яжемо, щоб ніхто його не затоптав. Так що ось такі в нас покупки. Засіб для боротьби з бур'янами. Пермаклін ліквід. Це для боротьби з бур'янами. Це в нас фітоспорин, цибулька двох сортів, укорінювач для дерев. І ось такі одна слива, інша слива і дві грушки. Ось такі одна така цікава, ніби віничком. От, і ось така сливи і гарний декоративний кущ. Оце все, що ми виписали, оце на 2000 гривень.
Так що маємо надію, що воно приживеться все. Слідкуйте за нашим відео. Завтра Коляня викопає, приготує лунки, а самі деревця ми зробимо теплий розчин, щоб вони укорінилися. Ми винесемо їх в тепличку, вони ще деякий час можуть постояти, на дворі ще холодно. Вони постоять, поки ми викопаємо ямки, приготуємо, заправимо їм. Я буду показувати вам, що ми будемо закладати у лунки для деревець. От, їх замочимо у укорінювач і все будемо садити, будемо все показувати. І цибульку, що я буду далі робити з цибулькою, я буду все вам показувати. Ось така в нас розпаковочка. А з вами була, як завжди, я, Любов. Зустрінемось. Ось в мене є така старенька мисочка для таких потреб. От, і я беру цибульку і пересипаю її в мисочку. Ось так, я сипала її разом. Тут два сорти, але я сипаю разом. У мене її тут небагато, кілограм. До зими вона в нас не добуде, ми її раніше зриваємо, яка поспіває, раніше зриваємо, їмо консервацію. Так що і ставимо на тепле місце. У нас це котел. Ось так. І час від часу отак проходимо і його перемішуємо так. І це стосується не тільки голландської цибульки, щоб вона прогрілася, а вся цибулька, яка у вас є, обов'язково прогріваємо, тоді вона ніколи не піде у вас у стрілочку.